Зсідання крові та його механізми. До глобулінової фракції білків плазми крові входить фібриноген, який обумовлює здатність крові до зсідання. Фібриноген має здатність ставати нерозчинним за певних умов, набуваючи при цьому волокнистої структури і перетворюючись у фібрин. Для цього процесу необхідними умовами є присутність іонів кальцію і особливої речовини тромбіну, який діє подібно до ферменту. У крові міститься протромбін, який тільки під дією ферменту тромбопластину переходить у тромбін. Тромбопластин утворюється при руйнуванні клітинних елементів крові і розпаду тканин. Таким чином, для зсідання крові необхідна присутність у ній фібриногену, іонів кальцію і протромбіну. В результаті утворюється згусток фібрину, який закупорює поранені судини і кровотеча зупиняється. Вміст фібриногену у плазмі крові становить лише нуль цілих три десятих відсотка. Гемофілія – це захворювання, при якому кров втрачає здатність до зсідання. Переливання крові. При значних крововтратах і деяких захворюваннях виникає потреба в переливанні крові. Для цього кров беруть у дорослих здорових людей-донорів. У дорослої людини без шкоди для її здоров'я за один раз можна взяти двісті мілілітрів крові. Взяту у донорів кров консервують. Для цього до неї додають спеціальні хімічні речовини, що запобігають її зсіданню. Така кров може зберігатися тривалий час. У минулому переливання крові іноді призводило до смерті хворого, поки не стало відомо, що кров однієї людини не завжди сумісна з кров'ю іншої. Вперше вдале переливання крові було зроблено у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. До тисяча вісімсот сімдесят третього року було здійснено всього двісті сорок сім переливань, з них сто сімдесят шість закінчилися смертю. Так тривало доти, доки у тисяча дев'ятсот першому році австрійський учений Ландштейнер не відкрив групи крові. Коли переливати кров несумісну за групою з кров'ю людини, якій роблять переливання, відбувається склеювання еритроцитів. Це пов'язано з тим, що в крові людини є речовини білкової природи – аглютиногени і аглютиніни.
Коли в крові зустрічаються аглютиноген А і аглютинін альфа або аглютиноген Б і аглютинін бета, спостерігається склеювання еритроцитів. У крові однієї людини ніколи не трапляються водночас аглютиноген А і аглютинін альфа, аглютиноген Б і аглютинін бета, тому власні еритроцити не склеюються. Згідно з таблицею, людям, які мають першу групу крові, можна переливати кров лише першої групи. Кров першої групи можна переливати особам з будь-якою групою крові. Люди з першою групою крові є універсальними донорами. Особам, які мають четверту групу, можна переливати кров усіх чотирьох груп. Такі люди є універсальними реципієнтами. Більшість людей мають першу або другу групу крові. Найменше поширена четверта група. Так, у Західній Європі сорок три відсотки людей мають першу групу крові, сорок три відсотки другу, лише шість відсотків третю і чотири відсотки четверту групу. Група крові передається у спадок і не змінюється упродовж життя. Сумісність крові залежить не лише від її групи. Крім аглютиногенів, в еритроцитах більшості людей міститься речовина, яка при повторному переливанні крові людям, в крові яких немає цієї речовини, спричинює руйнування еритроцитів. Цю речовину називають резус-фактором. Люди, які мають в крові таку речовину, є резус-позитивними, а ті, що не мають – резус-негативними. Коли переливати несумісну за резус-фактором крові або ж під час вагітності, коли мати є резус-негативною, а дитина резус-позитивною, виникає резус-конфлікт. В крові утворюються антитіла, які руйнують власні еритроцити або еритроцити плоду. Щоб уникнути наслідків розвитку резус-конфлікту, проводять спеціальне лікування. Кожна людина повинна знати свою групу крові і резус-фактор і пам'ятати, що переливати можна лише сумісну за групою і резус-фактором кров.